Звичайно, з допомоги народних депутатів, які, в принципі, так же само підло користуються цими хлопцями, яких сьогодні вони привели заради своєї піар-кампанії і пропаганди. Той самий Геращенко, який порушує закон, точно так же, як і Парасюк, який порушує закон. Тому що е, достатньо було зняти депутатську недоторканність і бути на рівному з людьми. Е, якщо депутат має недоторканність, до нього не можна доторкнутися, він не має права бити людину, він повинен знаходити інші аргументи для переконання. Тому не праві абсолютно всі депутати сьогодні показали, що в Верховну Раду можна зайти отак от легко. І, в принципі, я не здивуюся, якщо наступного разу сюди зайде який-небудь озброєний підрозділ, той самий Нацгвардії Авакова, якщо він захоче змістити Порошенка, і зробить державний переворот. Ну або хто-небудь більш ушлого, хто захоче це зробити першим. Тому весело, жити кожен день стає все веселіше. Я просто хочу тільки, щоб українці розуміли, оця ситуація бардакова в політиці, вона, слава Богу, не зачепить кожного українця хоча б фізично. Ні, вона зачепить його, звичайно, тарифами, біднотою, горем, війною. Але те, що зараз тут колотиться, люди повинні реагувати спокійніше. Вони повинні шукати можливості захиститися від влади і зберегти своє життя. Не йти і не вестися на ці політичні провокації, якими вони колотять для того, щоб перебрати корито до рук.
Вже називають це переворотом. Як ви можете назвати це переворотом таким?
Для переворота слабкувато. Ми ще ж не стріляли, ми ще ж не билися в парламенті так, щоб вже зовсім. Тому я думаю, ну, в принципі, зараз скликали нараду ер ен бе о. Те, що відбувається отакий от цирк і говориться, що це, в принципі, з подачі трьох фракцій, те, що немає голови Верховної Ради тут, я думаю, що зараз буде президент давати цьому оцінку і називати переворот чи не переворот, шукати винних, ну, або якось домовляться, як завжди.